Під час нічної атаки росіяни атакували Україну п'ятдесят п'ятьма дронами та чотирма балістичними ракетами. Атака почалася близько двадцять другої години дванадцятого червня, а напрямками запуску стали Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. Також ворог запустив чотири балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької та Ростовської області. Основні напрямки повітряного удару – Харківська, Донецька і Дніпропетровська області, повідомили в повітряних силах. Зрештою, авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України знешкодили сорок три Б П Л А, приземлили їх на півночі, сході та півдні країни. двадцять вісім дронів було збито вогневими засобами ураження, п'ятнадцять локаційно втрачені. Зафіксовано влучання в дев'яти локаціях. До слова, минає тисяча двісті шоста доба повномасштабної війни в Україні. В Україну повернули тіла тисячі двохсот загиблих українських захисників. Про це інформує Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Репатріація відбулася згідно домовленостей у Стамбулі. Зазначається, що слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами Ем Ве Ес проведуть необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл. Успіх президента США буде неможливий без перемоги України.
Всьому вільному світу за підтримку, яку ви надаєте Україні.
На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час дискусії зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом у рамках Брюссельського форуму.
Ми боремося за нашу свободу і незалежність, і ми боремося за вашу. Це правда. Це не війна Трампа. І це не війна Зеленського. Це війна Путіна, нас і проти вас.
Так політик зауважив, що українська армія за підтримки міжнародних партнерів знищила
No doubt that Ukrainian
Європа надала сто п'ятдесят мільйонів.
шістдесят відсотків сухопутних військ Росії.
Маю на увазі Америку. Ми разом повністю скомпрометували російську розвідку.
entirely compromised Russian intelligence. Uh, the Russians are naked.
Російський цар голий.
So we are well aware of all the flaws in the Russian military.
Ми добре знаємо всі недоліки російської армії.
Uh, Russian state coffers switched to Russian state coffins.
Російська державна казна перетворилася на російську труну.
Because uh, they lost around one million people in killed and injured.
Погляньте, вони втратили близько одного мільйона людей вбитими і пораненими.
It's, it's a staggering number.
Це приголомшлива цифра.
Uh, you actually got an experience of a new, completely new uh, warfare.
Ви натомість отримали досвід абсолютно нової війни.
And uh, the price tag to Ukraine is insurmountable.
Але ціна для України неймовірна.
We are paying with the blood and flesh.
Ми платимо кров'ю і плоттю.
But this price actually gives everyone to feel more secure.
І ця ціна насправді дає можливість кожному відчути себе більш захищеним.
Uh, you actually upgraded your uh, military production, and uh, you realize that it's, it is a wake-up call, and it's important to do as quick as possible in order to rearm.
Ви фактично модернізували своє військове виробництво і зрозуміли, це тривожний сигнал, і важливо зробити це якомога швидше, аби переозброїтися.
You uh, uh,
Ви оновили свої запаси.
revamped your stock.
Helping Ukraine, you actually made an inventory of what's up in the U S.
Допомагаючи Україні, ви фактично провели інвентаризацію того, що є в США.
So my gut feeling is that this is the best ever U S and European investment in the history of
І я вважаю, що це найкраща інвестиція США і Європи в історії людства у вашу власну безпеку.
Сьогодні, тринадцятого червня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який став на захист України від російських окупантів. Із старшим солдатом Валерієм Шульжуком, воїном військової частини А сімдесят сімнадцять, попрощалися у Заставні. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. тринадцятого червня скликали позачергову сесію Чернівецької обласної ради восьмого скликання. Проте вдруге за рік сесія так і не відбулася. І знову через відсутність кворуму. З шістдесяти чотирьох депутатів зареєструвалися лише двадцять два. Три фракції «Слуга народу», «Народний контроль» та «Батьківщина» у повному складі не з'явилися на пленарне засідання. Нагадаємо, у березні сесія також не зібралась через нестачу депутатів у залі. Отож, за перше півріччя не було жодної повноцінної сесії облради. І це попри те, що цього разу планували розглядати критично важливі питання. Йдеться, зокрема, про збільшення фінансування сил оборони з обласного бюджету та створення обласного центру підготовки громадян до національного спротиву.
Це надзвичайно важлива і актуальна справа. Це йдеться про оборону країни, це відповідна постанова Кабінету міністрів, яким зобов'язано органи місцевого самоврядування, обласні ради створити центри національного спротиву, а в яких областях вже створені, внести відповідні зміни, якою затверджено порядок їх створення, відповідні положення, статути і таке інше. Тому на підставі звернення обласної військової адміністрації наданого проекту рішення мною підписано розпорядження про скликання позачергової сесії, яка мала відбутися сьогодні, тринадцятого червня.
Попри важливість теми, більшість депутатів, вочевидь, не вважають питання щодо оборони держави пріоритетом. Отож, вчергове проігнорували засідання.
Чи може бути щось сьогодні важливіше, ніж національна оборона? Чи може бути щось сьогодні важливіше, щоб функціонувала область, як воно повинно функціонувала? Чи може бути сьогодні щось важливіше, чим надати приміщення нашим силам оборони, правоохоронним органам? Чи може бути щось сьогодні важливіше, ніж затвердження стратегії Чернівецької області, по якій ми вже зможемо брати участь у міжнародних проєктах, а на сьогодні ми не можемо це робити? Я рахую, що немає таких рішень.
За словами голови облради, депутати були повідомлені про сесію вчасно, до того ж у різний спосіб.
Значить, підписане було розпорядження, обдзвонені були не голови фракцій, всі депутати, відповідальним працівником апарату, як це робиться і завжди, і робилося і до мене тридцять років, так? Значить, скликана була Нарада з головами фракцій, де було розглянуто це питання, про що було поінформовано. Значить, відповідний був пост у Facebook і на сайт, що скликається. Потім було доповнення з цього поста, що буде ще одне питання вноситься на це, на, на, на це питання. І потім ще було розіслано у групу депутатів у Viber, у WhatsApp, і потім ще було електронною адресою на кожного, яка відома, розіслано офіційне запрошення окремо.
Утім, як зауважує Олексій Бойко, сесію зірвали навмисно. За його словами, більшість депутатів перебували у місті, однак свідомо проігнорували засідання.
Сесія не відбувалася, нам прикро. Ми знаємо, що це штучно створено, що людей знову просили і приймали такі рішення, що не йти на сесію в цих фракціях. Ми з ними в непублічному порядку, звичайно, з кожним з головою фракцією спілкуємось. Всі вони знаходяться на місці. Всі в них, я рахую, що в тих людей, яких я точно знаю, всі вони могли бути присутні на сесії. Чому з невідомих нам причин вони не прийшли?
Як зауважує депутат Михайло Павлюк, питання оборони та підтримки військових повинні бути поза політичними суперечками, та нагадав колегам про депутатську присягу і закликав сумлінно виконувати обов'язки перед виборцями.
Але ми свою роботу будемо виконувати до того моменту. Я прийшов і прийду на будь-яку сесію, де будуть стосуватись питання обороноздатності, підтримки наших Т Р О, військових підрозділів, В П О, підтримка мови, ідентичності, культури і так далі, і так далі. Я звертаюся ще раз до колег-депутатів пам'ятати про свою присягу. Вони давали присягу. Пам'ятати про свій обов'язок. Вони обиралися і казали, що будуть служити інтересам громад, колективів, установ Чернівецької області. Але давайте пам'ятати про свою роботу. Я ще раз кажу, немає жодної причини не виконувати свою роботу.
Попри зрив сесії, депутати, які з'явилися, провели збори, де ухвалили рішення звернутися до буковинців з метою пояснити, що відбувається в обласній раді, а також і до керівництва держави, щоб вони вплинули на ситуацію. Аліна Рябко, Теми дня ТВА. п'ятнадцятого червня двісті п'ятдесят років з дня зруйнування Запорізької Січі російською імперською армією. У цей день ми згадуємо трагічну дату в історії України – насильницьке знищення Запорізької Січі. Це була спроба імперії ліквідувати волелюбний козацький дух та українську ідентичність. Д Т П з летальним наслідком сталося на Буковині. Так, дванадцятого червня у селі Чудей шістдесятичотирирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фольксваген», допустив наїзд на вісімдесятитрирічну жительку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. У результаті Д Т П пенсіонерка отримала численні тілесні ушкодження та померла під час надання медичної допомоги.
Неповторна арія серця, яка лине крізь час і простір, переносячи глядача в епоху величного мистецтва та емоційної відвертості. У Чернівцях відбудеться сольний концерт Тетяни Петришиної, відомої української співачки, яка вперше виступатиме саме у жанрі барокової музики, зачаровуючи силою та глибиною голосу. Чернівецька публіка знайома з пані Тетяною як з естрадною виконавицею, але у цьому концерті вона розкриє іншу сторону своєї творчості, адже є професійною оперною співачкою.
Це для мене така творча сходинка уверх. Це такий крок і поштовх, в першу чергу, віри у себе. Тому що я як оперна співачка, ну, за освітою, в цій сфері я мало себе реалізовувала в міру певних обставин, але я це люблю. Я люблю оперу, надзвичайно. Я з такою пристрастю згадую ті постановки в оперному театрі, коли ми е, випускні вже е, курси були, четвертий, п'ятий курс. Ці декорації, ці костюми, ці рухи на сцені, е, спів з оркестром – це настільки неймовірно.
Репертуар, який виконуватиме Тетяна Петришина, дасть можливість кожному глядачеві відчути атмосферу сімнадцятого-вісімнадцятого століття через твори композиторів, які є кращими представниками епохи бароко, адже їх старовинні арії – це квінтесенція вишуканості та витонченості.
Будуть звучати твори Генделя, декілька арій, таких відомих, популярних, Вівальді, Перголезі, Скарлатті, також прозвучить Аве Марія <laughs> Пуччіні. Також я до співпраці запросила неймовірно талановитого нашого буковинського композитора, піаніста, віртуоза, який пише сам твори, і він продемонструє свій власний твір, написаний в стилі бароко. Це Юрій Василенко.
Звучатимуть твори і у дуетному виконанні, аби показати їх драматизм та душевність.
Із Євгеном Слободяном, солістом чоловічої київської капели імені Левка Ревуцького, ми заспіваємо два гарних дуети. Тому я щиро-щиро запрошую всіх послухати, тому що це буде дійсно така цікавинка. Це ми багато готувалися.
Кожен вихід на сцену для Тетяни Петришиної Це результат ретельної підготовки, професійного підходу до виконання композицій та щирої любові до України. Своєю творчістю співачка дарує наснагу і українським воїнам на передовій, адже з концертами виступає там ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А з початку повномасштабного вторгнення пані Тетяна провела понад сто п'ятдесят благодійних концертів, зібравши на потреби зе ес у близько одного мільйона гривень.
Подарували для них трішечки таку віддушину, трішечки краплиночку рідного дому, буковинську пісню, власне, де вони, ну, розчулили їх під кінець. Вони, знаєте, спочатку такі ем, дуже кам'яні, дуже такі, ну, не, не пропускали це в глибину, але потім під кінець концерту вони всі зворушливі були. І це було неймовірно. Такі, такі емоції до сих пір вони тримають нас.
Насолодитися голосом, що торкається душі кожного, та осягнути дивовижу епохи бароко у виконанні Тетяни Петришиної можна буде чотирнадцятого червня о сімнадцятій нуль нуль у залі органної та камерної музики. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.